Всім привіт, друзі! З вами моя Лего Життя і знову і про тваринки. І будемо запускати, як завжди, в наш оцей от лабіринтик ось перший. І ось тут от Майнкрафт світ. Ось такий от портал Незер. Ось Незер сам, лава. Ось тут от можна поласувати, ось звичайний світ, такий от будинок невеличкий. Ось ми вже почали запускати, вона пішла в тупік. А треба піти в інший бік, сніжиночка. Я тут не видай. Давай. Давай, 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 куди, куди, куди. Ем... Знов не в той бік. Ну, сніжка. Сніжиночка. Ой. Привіт. Добре. Ну. І куди, куди, куди? О, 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 пішов прямо на моєму путі. Ой, там тупік. А якщо ти розвернешся? Ось і наш Майнкрафт світ. Сніжка створила свій світ. Ну, Сніжка, ось виходь. І ось сніжиночка тут. Давайте тут закриємо, щоб вона не вийшла потім. Ось Сніжка щось тут оглядається. Вона на будинку. Ось в морі купається. Дерево. Хотіла повернутися, там нема. Що, Сніжка? Давай в Незер, ти підеш? О, чого ж, пішла не, не через портал, чомусь вона в лаві тут, блін. Робить щось. Ой. Ой, Сніжка. Ну добре, давай, сніжи. О, молодець. Ну все, давай зараз Джуна будемо запускати. Я вже Сніжку відпустила, зараз цей от, коли Джун буде в червоній мисці. О, от блін. Які ці спритні хом'яки. <laughs> Ну, це він так побіжав. Десь він пішов. О. <laughs> Ховається. Що робить? Треба чекати, поки він підніметься. Ага, думаю, що він в будинок зайде. Давай, Джунчик, ось, ось миска. Добре. Ось я вже Джунчика запустила, як він зайшов в цю миску. О, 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 о. Ой, я забув. Добре, давай. Ось він навіть швидше, ніж Сніжка. Молодець, Джунчик. Тепер, як завжди, закриваємо. Джун пішов швидко в Незер. Джун взагалі швидкіше, ніж Сніжка тут сьогодні. Хтось іде потім. Ось будинок. Ну, ну ти підеш в будинок? Ну добре. Ось тут дерево, ну хтось добуде дерево. Це ж хом'яки. Що це? На будинок щось робиться, а в будинок зайдеш?
М. Знов зайшов. Ем, пока. Де цей хом'ячок? А як він це зробив? Як він вибрався? Ем, добре. Тут, здається, теж треба замінувати цю територію ось так от десь. Ну, знайшов близький вихід з Майнкрафт світу. Ой, де він пішов. Десь цей хом'ячок тут робить ось лава тут. Ем, Джунчик хоче звідси втекти. Ну добре, Джун, давай зараз пущу тобі сніжку. Коли хотів запустити сніжку, то вона там, в будинку. Дуже добрі новини. І що мені тепер робити? Тож, напевно, ви це не бачили. Добре. Так, Джунчик щось робить. Джун намагається втекти. Хм. А, ну, давайте почекаємо, поки він це зробить. Поки сніжка вийде. Вихід. Джун. Що цей Джун хоче зробити? Давайте ось так от зробимо. Ось, ось так от краще. Цей Джун намагається втекти, але стіна велика. І, скі... і слизька. Що він далі пропонує? А там закрито, Джунчик. <laughs> Давай почекаємо, поки сніжка вийде. І разом з нею запустимо. Може цей так на ту скелю заліз. Щось робить. Джунчик. Ем... Оце так читер. Поса... Ну, що він вилізе, а справді ні. Ну, не вирішив. О, дивіться, щось там робить. Десь цей тут хом'ячок тут робить. Ой, десь тут портал. Ну, ти зайдеш хоч портал чи в будинок? Ой, на дереві. <laughs> Зайшов. Тільки що, ем... А що це я ро... Ем... Схоже, він зламав стіну. І пішов на... обратно в лабіринт. Ламаючий чок, хом'ячок. Що це він придумав? Зробити. Отак ти, що ли? А тут закрито. Йдеш.
Тож ось цей от наш хомячок тут робить. Ну добре, давайте почекаємо, поки Сніжка буде. На жаль, Сніжка вже не вийде, тож я буду дивитися за Джунчиком, може, якось в іншому разі зроблю це відео. Ну добре, давайте поставте лайки, підпишіться для другу частинку. Давай, Джунчик. О, хто ще нас тут не підписався у нас? Так, це я тобі кажу, Джун. Не забув. Усі ваш перегляді вам теж кажу. Добре, підписуйтесь та ставте лайки, якщо сподобалось. Не забудьте коментарі, що я можу ще тут додати. Ну добре, всім па-па.